Електронний квиток для проїзду в громадському транспорті, який нещодавно був запроваджений в електротранспорті, продовжує викликати багато питань у мешканців міста. Тож в Чернівецькому тролейбусному управлінні вкотре пояснили, які ще способи оплати наразі доступні чернівчанам та що робити, якщо є лише готівка. Дивіться в наступному сюжеті.
Будь-яка реформа – процес складний та завжди має перехідний період. Саме це зараз відбувається в Чернівецькому тролейбусному управлінні. З першого жовтня Ч Т У перейшло на безготівкову оплату, тож люди звикають до нововведень, а комунальне підприємство продовжує оснащувати транспорт необхідним обладнанням.
Більшість громадян – це свідомі люди, які завжди оплачують за проїзд і не завжди привикли отримувати квитки. І це наше завдання, щоб люди мали всі квитки під час проїзду. Це буде свідчити про те, що підприємство буде отримувати належний дохід.
За словами Петра Лисака, є частина користувачів, які систематично порушують правила оплати проїзду, що веде за собою негативні наслідки. Для того, щоб врегулювати питання оплати за проїзд, є декілька основних порад, які потрібно врахувати при користуванні комунальним транспортом.
Перше, треба зрозуміти, що коли ви заходите в тролейбус, до вас кондуктор не підійде. Тому ви маєте завчасно продумати, яким чином ви маєте здійснити сплату за проїзд і, та отримати квиток. Чи він буде, якщо це готівкою, то це квиток буде звичайний в паперовому вигляді, якщо це безготівка, то це буде електронний квиток.
При перевірці контролером наявності проїзного квитка користувач послуг повинен надати паперовий квиток, якщо здійснювалась оплата готівкою, або представити електронний квиток в додатку, в якому здійснювалась оплата.
Яким чином це питання вирішити? Перше, це придбати квиток через термінали, які, мережа яких у нас по всьому місту розміщена. Термінали EasyPay, термінали iBox, термінали City двадцять чотири. Крім цього, додасться, додадуться найближчим часом термінали Приватбанку, де можна за готівку придбати разовий квиток, який буде діяти на протязі години. Це вам дасть змогу, придбавши квиток, підійти на зупинку, дочекатися тролейбуса, сісти і здійснити поїздку.
Також проїзд можна оплатити, поки йде перехідний період, на електронний квиток за допомогою готівки. Найголовніше пам'ятати, що продаж квитків водієм відбувається тільки під час зупинки. Та що ж робити, якщо водій відмовляється продати квиток?
Такі випадки є, і ми про них знаємо, те, що водії не, не Кругом або не дотримуються до кінця, з цим ми працюємо щодо саме порядку реалізації квитків, а другий про те, що деякі не реалізовують квитки. Ну, це пов'язано з індивідуальними особливостями кожної людини. Раніше для них це не було свойственно, тепер на перехідний період їм добавилась, добавилася така функція.
Окрім того, квиток можна придбати за допомогою валідатора, та останній поки не встановлено у всіх тролейбусах.
Але у нас вже розміщені у всіх тролейбусах ку ар-коди. Прошу звернути увагу при заході в тролейбус, що їх є в достатній кількості і вони є доступні навіть при самому більшому навантаженні загрузці тролейбуса. Такий квиток можна придбати за допомогою мобільного телефону.
Поки триває перехідний період, якщо водій відмовився продати паперовий квиток і при перевірці контролером ви не змогли пред'явити його, на вас не буде накладено штраф за таке правопорушення.
При перевірці служби контролю, служба контролю оснащені терміналами, які, за допомогою яких вони здійснюють перевірку електронних квитків, а також візуально здійснюють перевірку паперових квитків.
В майбутньому для того, щоб скористатися тролейбусом, потрібно буде придбати транспортну картку. Вона буде представлена в чотирьох варіантах – загальна, студентська, учнівська та пенсійна. Для того, щоб отримати пенсійну картку, на фейсбук-сторінці Чернівецького тролейбусного управління буде створено форма, після заповнення якої пенсіонер зможе отримати документ.
Хочу також звернути увагу на пільговиків, пенсіонерів, а також люди, які користуються пільгами по безкоштовному проїзду в місті Чернівці, і наголосити на те, на тому, що їм для проїзду в громадському комунальному транспорті необхідно при собі мати лишень посвідчення, яке засвідчує ваше право на пільговий, на пільговий проїзд.
Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.